Я, типу, звісно, все розумію, але ж 21 століття. Різноробочі 800 гривень на день, будівельники 20 тисяч гривень в місяць. Я це розумію, це все круто, я це поважаю, це також важливі професії, ніяка робота не може бути стидною. Але ж в цьому відео моя ціль показати вам альтернативу. Так як, ну, це прошлий вік, хлопці молоді, там, ну, мужики, ну як так? Ну, вмикайте голову. Дивіться це відео до кінця, я вам покажу, щоб знайти ось сюди, що можна придумати, так як, ну, можливостей в нас дуже-дуже багато. Я зараз просто йду в свою квартиру, мені там 5 хвилин йти. Зараз різкий переход, та ви все побачите. Ось вам реальна альтернатива, щоб не йти на будівництво, а мати реальну можливість змінити життя. Все, 1, 2, 3.
І так, друзі, ну ось ми і перейшли вже до мого комп'ютеру, на вулиці холодно, тут так тепло та комфортно. Коротше, розповідаю про нашу стратегію. Ми будемо з вами заробляти гроші в інтернеті, та я за сьогодні планую заробити плюс 46 тисяч гривень, це буде гарною сумою, в два рази більше, чим можна заробити на будівництві за 2 місяці. На чому будується наша стратегія? Дивіться, перед нами є наша нова стратегія. Ми відстежуємо найважливіше засідання найбільших і найвідоміших країн світу. Після початку засідання валютна пара країни реагує або вверх, або вниз. І саме на цьому ми стабільно заробляємо щодня. Тобто нічого важкого тут немає. Ось в нас купа-купа подій. Я обираю прибыль компанії до налогообложения. Прибуток компанії до налогообкладення. Все, і тепер у нас залишається буквально 3 хвилини до початку цієї нашої події. Не плутаємо часові пояси, рівно 3 хвилинки в нас залишається. Валютна пара австралійський долар і США, так як сама наша подія в нас в Австралії. Тобто, ось ми її обрали австралійський долар в валютній парі з США. Тобто источник Australian Statistic. Поэтому я думаю, що ви все бачите. Ось валютна пара AUD. І прямо зараз мені потрібно дочекатися. І ось отут факт в нас з'явиться або зелений, або червоний. Якщо факт зелений, заходимо до гори на 1,5 хвилини. Якщо факт червоний, заходимо донизу. Ось і вся наша стратегія. І зараз я покажу, як вона працює. Але поки ми чекаємо на наш сигнал, друзі, я вам хочу порадити свій телеграм-канал, де я вам усю всю стратегію вже розповів повністю безкоштовно. Тож все, що вам потрібно, це перейти в закріплений коментар під цим відосом, натиснути на закріп в телеграмі, і ось вам нова стратегія заробітку грошей. Ось.
Привіт, ти тут не випадково.
І ось в цьому відео я повністю, повністю все розповів та показав. Тобто посилання буде в коментарях, залишаю цю стратегію для вас. Ну тут, я думаю, все нічого важкого, посилання буде в коментарях. Так, дивимося, що тут в нас. О, друзі, в нас же факт червоний, швидко-швидко донизу на 50 тисяч гривень. Ай-яй-яй, дивіться просто, який тут був дамп. Я навіть трошки промахав наш сигнал. Блін, ви просто подивіться, наскільки сильно ми вже впали. Я повинен був заходити з самого початку, ще ось тут, де мій курсор, я клацаю. Але ж навіть при цьому, що я трошки-трошки профукав момент, ми все одно ідеально йдемо донизу.
І мій прибуток буде плюс 46 тисяч гривень стосовно прибутку компаній до налогового обкладення в Австралії. Факт у нас червоний, тобто зайшли ми донизу. Ось, просто подивіться, який пролив. Ну, друзі, вам потрібні ще якісь коментарі. Плюс 46 тисяч гривень в мене зараз буде чистими, чистими, плюс 46 тисяч гривень. Після нашої цієї угоди ви просто подивіться на результативність, то яке будівництво, коли ти просто бачиш факт червоний в нас, ти заходиш донизу і заробляєш великі суми. І саме цю стратегію я показав в своєму телеграм-каналі безкоштовно для кожного з вас. Ціна стратегії безкоштовно, тож переходьте, посилання в коментарях. Ну, тож тут, я думаю, ви вже всі розберетеся. Посилання буде в коментарях. Так, дивимося, що по угоді, а по нашій угоді. Так, ух ти, ми трошки підросли до гори, але ж в рамках нашого такого волатильного простіру все нормально. І ми бачимо прибуток плюс 46 тисяч гривень. Так, звісно, після нашої такої корекції, ми після нашого засідання, ми дуже сильно впали донизу, ось як ми можемо бачити. Але ж потім ми почали регенеруватися догори після закінчення нашого засідання, після прийняття рішення. Але ж я все одно заробив плюс 46 тисяч гривень, ви уявляєте? Це в два рази більше, аніж за місяць можна заробити. А тут лише один, там одна хвилина, півтори хвилини, друзі, в нас відео скільки, 3 хвилини йде. Тобто, ось бачимо, факт у нас червоний. Валютна пара AUD, є, ну, наш долар AUD USD, на якому ми заробили ідеальні гроші. Тобто, друзі, ось вам стратегія, використовуйте, думайте головою, не потрібно працювати там десь на роботах незрозумілих, коли можна використовувати ось такі стратегії. І в мене на балансі вже 957 тисяч гривень, тобто використовуйте. І для того, щоб її грамотно використовувати, не забувайте за телегу, тут повністю стратегія.
Привіт, ти не стоїть з тією, яка є зараз.
Тобто, майте на увазі, я свою справу зробив, сподіваюся, що вам це буде корисно. Плюс 46 тисяч гривень, і ці гроші я буду виводити.